Єновина, друзі, чому треба відкрити кордони для молоді 18-25 років? Дослухайте до кінця. Якось ініціатива, яка з'явилась от на минулому тижні, на початку, починає затихати. Вже ніхто не говорить про те, що треба відкрити кордони для молоді 18-25 років, хоча і міністр казав, що в Верховній Раді це розглядають, і депутати говорили про те, що на комітеті це зараз розглядається питання, і є консенсус відповідний за того, що хлопців молодих 17 років вивозять з України, і вони далі своє життя планують вже не в Україні, а це ми втрачаємо просто майбутнє нашої держави. І от з'явилася новина від Міністерства освіти і науки, і вони кажуть, що все ж таки молодь хоче повертатися в Україну, і хлопці, і дівчата, тому що 18, 19, 20-річні масово реєструються на НМТ з-за кордону, його здають, ну якщо є в них відповідна кількість балів, вони можуть вступати в українські вузи. Ну, ніхто не буде здавати НМТ, займатися, якщо він не хоче вступити в український вуз, тому що для іноземних вузів НМТ не потрібно, там потрібен атестат. Про це каже Міністерство освіти і науки. І говорять, що, в принципі, молоді люди хочуть повертатися в Україну, тому що в Україні, ну, якби живіша ситуація, ніж в Європі. Це правда, тому що в Європі скучно, ну і в Європі треба мати гроші відповідні для того, щоб молода людина могла веселитися, жити нормальним життям. А в Україні хоча б є житло, є батьки, ну і легше жити молоді роки. От така мотивація від Міністерства освіти та науки. І прекрасно, якщо держава, ну, реально думає про молодь і про майбутнє України, треба відкривати кордони для хлопців 18-25 років. Тим більше вони не підпадають під мобілізацію. До речі, в цій новині теж Міністерство освіти і науки каже, ну для чого вивозити дітей, якщо вони не підпадають під мобілізацію до 25 років? А тому що, ну, ніхто не знає, як буде далі. А от якщо держава прийме законом, що, ну, до 25 років людина може виїжджати, заїжджати, що хоче, то робити, то тоді ніхто й вивозити дітей не буде. І це абсолютно важливо. І ця новина Міністерства освіти і науки показує, що якщо молоді люди хочуть тут навчатися, їм треба давати можливість і треба дати їм реальні правила гри, щоб вони розуміли. І батьки будуть розуміти, що не треба вивозити хлопця в 17 років, тому що, ну, реально він і в 18 може виїхати, і в 19, і в 20. А якщо вони вже це будуть розуміти, то вони будуть працювати над тим, щоб він вступив в український вуз і далі розбудовував нашу державу. Тому обов'язково треба відкривати кордони для молоді, для того, щоб були реальні правила гри і щоб батьки розуміли, що і як, і на чому вони стоять. І тоді вони будуть будувати майбутнє своїх дітей в Україні. І це правильно. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм.